Кишмиш Парфюм, великі грони до 1800 грам, велика ягода без насіння і дуже смачна, мускат, квітковий з відтінком троянди, ну дуже смачні ягоди. Нарядні вишукані грони і смачнючі ягоди. Джавелін кишмиш без кісток.
Треба ножик було помити, бо весь в соку.
Бачите, немає кісток.
І тут намеки на рудименти. Тобто перший клас без насінневості.
Кишмиш Іриска. Чудова Іриска. Такого кольору гарного. По величині гарна. І кишмиш без насіння. Солодющий і смачнючий цей виноград. Кишмиш Регал. Здорова ягода, чудова. Бачите, яка.
Регал Сідліс.
Регал Сідліс, значить іноземний. Із Штатів, да?
Королевський кишмиш.
Королівський кишмиш. Чудово. Ну, похож на королівський кишмиш. Регаліс Сідліс, значить королівський безнасінневий. Да, цю Азію ні з чим не спутаєш. Більш подібного сорта чи форми я й не знаю. Азія з кісточками, столовий сорт чудовий.
Ну, є там іще дамський угодник, більш ранній, і, по-моєму, козірог.
Да?
Ну, значить, з приводу козірога можу помилятися, а дамський угодник така ж форма ягідки, тільки більш ранні терміни дозрівання.
Я біла-біла
І трошечки розово.
і трошки рожева. Ягода здорова,
Пальчикообразно.
пальцеподібна і дуже-дуже смачнюча. Гарний виноград. Клубничний, смачнючий виноград. Карамельний смак, полуниці смак. Дуже гарний і невкривний. А там он ліхтариком горить динька мускатна. Теж дуже смачна.
Яка краса, Дніпровська Рів'єра. Ви тільки подивіться, які гарні ягоди. І вони ж великі. І дуже смачнючі. А яка краса, нарядні грони, ну прямо дамські пальчики з нафарбованими ногтиками. Чарівна динька, мускатний смак, шикарнючий смак.